Всім привіт! Слава Україні! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні відео про те, як зекономити на покупках у Сільпо до 25%. Один із найбільших продуктових супермаркетів Сільпо запровадив акцію, яка дозволить суттєво зекономити при покупках. Суть акції полягає в тому, що ви можете придбати сертифікат на певну суму. І якщо ви розраховуватиметесь за цей сертифікат картою Master card, то номінал купленого вами сертифікату автоматично збільшиться на певну суму. На даний момент Сільпо пропонує сертифікати на 200, 500 та 1000 гривень, але нас цікавлять сертифікати власне на 200 гривень, адже за них при розрахунку будь-якою картою Master card будь-якого банку вам нарахується 50 гривень зверху, тобто 25% від номіналу купленого сертифікату. Купівля сертифікатів на 500 та 1000 гривень не є такою цікавою, адже там відсоток зростання номіналу менший. Наприклад, купивши два сертифікати по 200 гривень, ви отримаєте на виході 100 гривень зверху, тобто два сертифікати по 250 гривень кожен, а купивши один сертифікат на 500, лише 75 гривень зверху. А також купивши один сертифікат на 1000 гривень, ви отримаєте 1000 гривень зверху. Але нам ніхто не забороняє купити 5 сертифікатів по 200 гривень і отримати зверху вже 250 гривень. Ну, думаю, тут математику ви зрозуміли. Також причина купляти менший сертифікат полягає в тому, що при розрахунку цими сертифікатами здача не видається. Тобто, якщо ви в Сільпо набрали товару на 150 гривень і хочете розрахуватись своїм сертифікатом номіналом на 250 гривень, то 100 гривень вам ніхто не поверне. І вони пропадуть, тому варто набирати товару на суму більшу, аніж у вас є номінал сертифікату. Станом на 19 вересня за один раз ви можете придбати до 10 акційних сертифікатів. Але також ліміту на кількість сертифікатів немає. Карта Master card підходить будь-якого банку. Щоб придбати сертифікат, ви повинні зайти на сайт Сільпо, авторизуватись, якщо у вас вже є бонусна карта від Сільпо, або ж зареєструватись, якщо ви не мали бонусного рахунку до цього часу. Переходимо у розділ «Подарункові сертифікати» і купляємо необхідну нам кількість сертифікатів. Після оплати картою Master card сертифікат у електронному вигляді прийде вам на пошту, звідки ви його можете скачати, або ж також ви можете його скачати на сайті Сільпо на сторінці оплати та у розділі «Мої замовлення». На касі у Сільпо повідомляєте касиру, що будете розраховуватись сертифікатом, і касир відсканує даний сертифікат. Якщо сума покупки менше номіналу сертифікату, то різниця вам не повертається. Якщо сума покупки більше номіналу сертифікату, то різницю ви можете оплатити чи готівкою, чи картою.
Зараз дані сертифікати можна придбати до 14 листопада поточного року і термін дії таких сертифікатів до 14 січня 2023 року. Як на мене, це доволі непогана пропозиція, враховуючи, що ми можемо купити, до прикладу, 10 сертифікатів по 200 гривень, а це 2000 гривень, а на виході ми отримуємо 10 сертифікатів по 250 гривень, а це 2500 гривень. Для тих, хто часто здійснює свої покупки у сільпо, це навіть дуже хороша економія своїх коштів. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуватись на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще $1 вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!